Якщо ви зайшли на це відео, значить, ви вже натиснули на обкладинку. І так, тут ми поговоримо про українську локалізацію для My Winter Car. Цей мод зробить гру зручнішою для нас, українців. Тепер предмети, речі, діалоги, N P C стануть зрозумілішими. Але одразу попереджаю, деякі моменти все ще не перекладені. Я планую обновлювати мод, щоб виправляти ці дрібниці. І ще маленький бонус. Я додав трохи нашого національного колориту і навіть жарти, але так, щоб не зламати атмосферу. Якщо у вас будуть ідеї, я з радістю їх почитаю у коментарях. Тепер давайте подивимося, як встановити цю локалізацію. Заходимо на Nexus Mod, всі посилання залишу в описі або в коментарях. Завантажуємо щось по типу M S K Loader і саму локалізацію. Перекидаємо файли в корневу папку гри нашого лоудера. Далі відкриваємо оцей шлях. І потім через блокнот або інший текстовий редактор відкриваємо його. Прокручуємо донизу, знаходимо категорію е, Preloader і там, де буде параметр Type, змінюємо на ось цей параметр, який теж буде в коментарях. І зберігаємо. Повертаємося в корневу папку гри, відкриваємо архів локалізацію і перекидаємо папку з архіву в корневу папку гри. Запускаємо гру, і все готово. Тепер можна насолоджуватись українською локалізацією. Ось таке невелике, але корисне відео у мене вийшло. Підтримуйте український контент підпискою та лайком. Бажаю вам гарної гри, щоб поршні не випадали, а користь ревет не чудив всякої фігні. Успіхів і веселого часу в My Winter Car.